Вони не сваряться між собою? Кіт, щурі,
Кішка. Собака і хом'як.
Собака і хом'як. У мене також вдома є кіт і два коти і собака. Але я все дитинство хотів хом'ячка собі. У нас сьогодні буде історія про хом'ячка. Одного разу на телебаченні в Швеції один чоловік прийшов і розказував програму, як йому соромно. Він колись в дитинстві з другом вирішив погратися і позапускати хом'ячка. Вони зробили таку корзинку, туди прив'язали парашут і хом'ячка пускали так з вікна і дивилися, як він летить вниз. І один з чергових разів, коли вони пускали вниз, подув вітер, підхопив цю корзину і хом'як полетів. І він його більше, на жаль, не бачив. Але одного після, коли він розказував цю історію, телефонує жінка в студію і каже: "Я знаю, що сталося з вашим хом'яком". Він такий: "Супер, а і ви знаєте". І ця жінка телефонує і каже: "Я знаю, що сталося з вашим хом'яком". Він каже: "Так, що?" Вона уточнює деталі, каже, називає рік, каже: "Так, це сталося цього року". Вона каже: "Це було, коли був День міста Стокгольму, це столиця Швеції". Він каже: "Так". І вона починає розповідати історію. "Моя донька просила в мене хом'яка. Але так сталося, що я їй відмовляла, відмовляла, і коли вона знову і знову приходила до мене, вона каже: якщо сам Бог тобі подарує цього хом'яка, тоді я вже погоджуся". Донька в цей момент піднімає руки, так дивиться в небо, каже: "Боже, подаруй мені хом'яка". І вони йдуть гуляти містом, тому що було свято, і в якийсь момент вони йдуть і бачать, як летить корзинка ця, і туди приземляється хом'як. І ця дівчинка каже: "Мамо, мамо, мені Бог подарував хом'яка". Тому, якщо буває, що ви щось хочете, і батьки, може, вам забороняють, або воно просто вам зараз не потрібно, Бог може вам це подарувати і таким навіть дивовижним чином. От як, наприклад, цього хом'ячка. Я запрошую вас зараз помолитися.